Випадково зайшов на благодійний ярмарок на Валу, під час якого довелося рятувати дворічну дитину. Того дня Артур Дорохін разом із колегою йшов з тренінгу з тактичної медицини. Артур її викладає військовим. За спиною тоді мав рюкзак з тренувальним приладдям та кілька аптечок.
Ми вирішили трохи відпочити, тормознути, взяти кофійку.
В момент вибуху чоловіки стояли за кілька метрів.
Мій е, друг, він інструктор з тактики бойової. Е, я медик. Перша була думка – це що робити з іншими. Ми не думали тоді про себе. Треба було працювати якномога швидше. Піднявся пил, гам, і вже люди почали кричати. Це буквально секунда. І обмінявшись поглядами, ти відганяй гражданських, я дивлюсь поранених.
Найперше Артур переконався, що у важко пораненої дитини цілі головні артерії, дихальні шляхи та грудна клітка.
Ліцеві травми – це дуже страшно, це неприємно, але це не завжди є критичним ураженням. Я підібрав відірвану кожу, щоб достати до маленької шийки, подивитись, чи ціла справа та зліва артерія. В цей час він кричав від болю, від шоку. Друга реакція – у нього працює дихальні шляхи. Він не задихається.
Поруч із собою Артур впізнав хлопця, якому раніше викладав курси тактичної медицини в Чернігові.
Я був не один, і я був спокійний, що десь поряд теж робиться робота.
Це перша дитина, якій Артур рятував життя. До цього доводилося надавати домедичну допомогу тільки дорослим. Чоловіки перев'язали дитині рану на руці, шиї та обличчі.
Це треба було зібрати, от, щоб надалі вже після евакуації у хірургів була якась робота з чимось. Тобто ми міркували наперед,
Після цього випадку чоловік аналізував ситуацію. Він прийшов до висновку, що усе робив вірно.
бо потім сівши і розписавши собі всі свої етапи того, що я робив, де що я оглядав, я це нотаток потім в наших закритих чатів з медиками виклав. Ми цю тему розжували, тобто ні, це була максимально ефективна робота в цей час.
Артур радить усім цивільним пройти курси з тактичної медицини та хоча б раз на рік оновлювати знання, а під час війни носити із собою турнікет.
Ви не знаєте, де це знадобиться. Де Т П, е, якісь е, Проблеми, там, взрив газу, битові якісь нюанси, там, п'яні компанії. Тобто можна натрапити на якусь халепу всюди. Це великий шанс, мабуть, три з чотирьох, що він виживе.
Аліна Клименко, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.